Eset Protect – функціонал моніторингу, звітності та оповіщення. Пропоную для початку розглянути нашу панель моніторингу, де ми можемо бачити статус усіх наших пристроїв в мережі, а саме підконтрольних пристроїв, ось їх стан, наприклад, інформацію щодо інцидентів інформаційної безпеки, наприклад, виявлені антивірусом об'єкти. У моєму випадку виявленим об'єктом являється тестовий заражений файл ACAR. Ось антивірус зреагував на нього та видалив. Також можемо перейти до вкладки «Статус продуктивності нашого сервера» і побачити всю інформацію щодо роботи сервера Eset Protect. Перейдемо безпосередньо у вкладку «Звіти», де ми можемо побачити категорію звітів з лівої сторони. Ось. А з правого боку ми можемо бачити шаблони цих звітів. Ви можете отримати будь-який звіт або створити для себе під ваші бажання новий шаблон. І функція сповіщення. Бачимо, наприклад, вже вбудовані сповіщення, наприклад, попередження про мережеву атаку. Можемо увімкнути дану функцію, побачити подробиці і саме опис, що сповіщення надсилається, якщо кількість випадків виявлення брандмауером загроз протягом визначеного проміжку часу, у даному випадку 1 хвилина, перевищує визначений поріг у 100 випадків. Налаштувати оповіщення ми можемо у вкладці «Докладніше», параметри сервера, додаткові параметри і побачити таку функцію, як сервер SMTP. Увімкнувши цю функцію, вказавши IP-адресу або ж доменне ім'я вашого поштового серверу, і саме на цей сервер буде приходити вам сповіщення щодо, наприклад, інцидентів з інформаційної безпеки.